Свавілля Т Ц К, примусова мобілізація, бусифікація – це тотальне беззаконня, оцей гвалт, який робить сучасна українська влада з правоохоронцями, з представниками Т Ц К. Все це треба припиняти. Задля цього завтра, о вісімнадцятого січня на чотирнадцяту нуль нуль другого дня на Майдані збирають купа різних груп з різних соцмереж, викликають, запрошують людей, які втомилися цим миритися, на це все спостерігати. Я також обов'язково маю піти, бо так сталося, що я ще у Києві і хочу побачити, як наживо працює антиукраїнський шлак, як працюють московицькі нафторублі, як створюється так ця вся медіакартинка антиукраїнська, антидержавницька, як цей всій гній, як ці всі вороги України, дехто від е, того, що просто їхні півтори мозкові клітинки не в змозі осягнути суті подій і того, що головним ворогом України зовнішнім є Московщина на сьогодні України, а внутрішнім ворогами української нації, українського народу посіпаки Московщини. І мені от реально цікаво, так, сержант Збройних сил України, бойовий представник бойової частини батальйону К два п'ятдесят четвертої бригади, е, у відпустці після поранення, і мене запрошують московити, вороги нації, запрошують виходити проти мобілізації. Незадоволені над носом у нас п'ятий рік повномасштабки, так, Київ, Київ, який Пуйло прагнув і прагне, ну, вже пізно, взяти за три дні, в якому ми взагалі-то так, за співставництвом ресурсів Московщини та України мали би зараз вже тут доїдати передостанніх вуличних песів, і все тут благополучно, майбахи катаються, так, щасливі, усміхаються, махають руками, і працює Московщина. За нафторублики збирають громадян, каламутять мізки. Я хочу піти, хочу поспілкуватися, хочу взяти мікрофон, тому що одне з моїх улюблених, скажімо так, діянь – це казати сраній швалі різноманітній, що вона різна срана шваль. Антиукраїнські діячі і інша шерсть, гній під нігтями української нації. Хочу подивитись реально, які там півтора маргінали прийдуть і хто там ще, там плакальниці, так, створювати картинку московицьким новинам, до рота компота, геть владу. От, я ж кажу, всю повномасштабку на Донеччині маю честь служити українській нації. От я, ну, на, наживо не бачив, от я реально наживо не бачив, як працюють московицькі гроші, хочу піти подивитись. вісімнадцяте січня, чотирнадцята нуль нуль, Важливо, що не долучатися до цього їхнього там загального шабашу, який, я маю надію, будуть нормально тверезі люди опіздюлювати, а триматися осторонь. От у мене там, я думаю, візьму гучномовець, я ж кажу, нагадувати, просто нагадувати, навіть от я сам одноособово, що вони грьобані вороги української нації. І все, що вони роблять, є ворожим, антидержавницьким, і вони відпрацьовують нафторублики. Чекають на Московщину, а ти з них, ті з них, хто там матусі, татусі, сестри, дружини ухилянтиків, які сидять у них там під спідничками, ну, то коли прийдуть Московщина, то вони їх питати не будуть. Вони їх нормально насадять на калаші, і підуть вони з калашами в дупах штурмувати Берлін. А так вони сидять за спинами українських військовиків, за спинами волонтерів, дієвих українців, які їх захищають, і тут за спинами тих, хто тримає Україну від Московщини, вони тут збирають мітинги на задоволення та іншу їбану срань. Кому цікаво, приходьте, я там маю бути. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.